Знов твої чашки. Мам!
Не чіпай.
Останнім часом Олена стала бачити дивні сновидіння. Вони були завжди однакові. Щоночі у вісні жінка поруч із собою бачила своїх рідних – чоловіка Віктора та сина Андрія. Але за мить у дзеркалі замість неї самої з'являлася якась незнайомка. Ці сни лякали Олену, тому вона вирішила поїхати до бабусі.
Я би не звернула уваги, але сниться одне й те ж саме. Така тривога в серці. А вчора іще чашка розбилась сама по собі.
Дай мені руку. Бачу чашку. Красивий візерунок.
Це з нашого весільного сервізу. Ми з чоловіком уже 30 років разом. Синочок у нас чудовий. Женитись тільки не хоче, але оці сни.
Не торохти і помовч. Заплющ очі і обирай одну з квасолин.
Червона в цяточку.
Пристрасті вирують у твоїй хаті.
Пристрасті? Та начебто ні. Ми з Вітєю старуваті уже для цього. Та й Андрюша ні в кого не закоханий. Хіба, може, в нього якийсь негаразд, а я не знаю.
Моя тобі порада. В особисте життя сина не втручайся, тобі ж краще буде. І ще одне. Кажеш, чашку розбила з весільного сервізу.
Угу.
Скільки їх залишилось? 5?
Не пам'ятаю, вже половини немає. Штуки 3.
Погано. Не можна, щоб у весільному сервізі лишалась непарна кількість посуду. Бо так і люди можуть без пари залишитись.
О, Боже. Так де ж я тепер такі знайду, щоб докупити?
Якщо нема де купити, розбий ще одну. Але має лишитись парна кількість.
Олена не могла зрозуміти, які проблеми можуть бути у неї в родині. Усе життя подружжя жило душа в душу, тому жінка більше тривожилася за долю їхнього сина, який усе ніяк не міг знайти собі пару. Та, повернувшись від бабусі раніше запланованого, Олена навіть і не уявляла, яка на неї вдома чекає несподіванка.
Вітя, я вдома. Ти чого й досі сміття не виніс?
Здрасте.
Що це тут? Це хто?
Лена, це Надя.
Яка ще Надя?
Мам, познайомся.
Ну.
Це моя дівчина.
Твоя дівчина.
Так.
Синок, синок, а чого ж ти нам не розказував?
Ну, нагоди якось не було. А тато тут розважав Надю, поки я за печивом бігав.
Угу.
Ну, то чого ми стоїмо, як засватані на порозі? Давайте у вітальню підемо. Надюша, не соромся, проходь.
Молодець. А тепер випроваджуй її. Швидко.
Вітя, ну чого ти? Андрюша вперше додому дівчину запросив, а ти поводишся, як сич якийсь.
Олена із цікавістю спостерігала за розвитком стосунків сина із Надією. Дівчина насправді не дуже подобалася жінці, адже вона занадто яскраво одягалася і поводилася дещо зухвало. Та це був вибір сина, і Олена готова була його прийняти.
А я не чула, як ви зайшли. Ми вас так рано з дачі не чекали. Андрій за сметаною пішов.
Це ти борщ вариш. Так смачно пахне аж на сходах.
Так, Андрій попросив. А Віктор Васильович, він також разом з вами з дачі повернувся.
Та ні, він ще залишився. Завтра електричкою приїде. Гадаю, і мені краще було б там надовше залишатися.
Ой, ну що ви думаєте, ми з Андрієм скористалися часом, поки вас не було?
Ну, а що ж тут такого? Справа молода.
Та ні, це мене просто з робочого гуртожитку виселили. Там ремонт чи ще щось. От, а я вирішила до мами у Черкаську область поїхати. Але мені треба ще 2 тижні відпрацювати.
Ну, щоб зарплату віддали.
А навіщо тобі повертатись до мами? Хіба не можна зняти квартиру чи кімнату?
Ну, от Андрій теж так каже, а я зневірилась, розумієте? Та й насправді грошей на ріелтора та за другий обов'язковий місяць, ну, немає чим заплатити.
Надійко, у мене ідея. Ось зараз повернеться Андрій, і ми все за обідом обговоримо.
Жінка зовсім забула про наказ бабусі не втручатися у життя Андрія.
О, синок, у нас з Надією до тебе розмова.
Так. У нас?
У нас.
Ого. То це ви що тепер в одній команді?
<laughs> Я наполягаю. Нікуди ми Надю не відпустимо. Навіщо їй у провінцію повертатись?
Угу.
А якщо немає можливості зняти квартиру, то нехай у нас поживе.
Мам, ти дивовижна жінка. Слухай, а тато не буде проти?
Ай, не переживай.
Наступного ранку Олена готувалася до розмови з чоловіком. Знаючи складний характер Віктора, жінка переживала, що він не захоче пустити Надію до них жити.
Лена, ти з глузду з'їхала?
Боже, Вітя, привіт. Ти чого?
Лена, не грайся в дурненько. Я тільки що зустрів нашого малого з тією хвойдою. Ти серйозно? Ти справді запросила її до нас жити?
Віть, ну не кричи, ну хай поживе трохи. Її з гуртожитка вигнали.
Ти, Лена, як школярка. Лена, з якого переляку ти вирішуєш сама? Це наша спільна квартира.
Віть, ну не кричи, ну сусіди почують. Хай поживе, а ми придивимось, зрозуміємо, що за дівчина. Та й дитя під боком.
Тому дитяті, Лена, 28 років. Ти зовсім дурна? Це мені що, у своїй хаті вже в трусах не пройтися?
Ну, Вітя.
Що, Вітя? Роби, що хочеш.
Віктор завжди мав запальну вдачу, тому Олена вирішила дати йому час звикнути до нового члена їхньої родини. Жінка була переконана, що вчиняє правильно і все скоро владнається.
Мам, так, привіт! Привіт, ми тут з речами. Надя приїжджає до нас.
Здрасте.
Ну, то давайте несіть речі до кімнати. І давайте до столу, я вже вечерю приготувала.
Добре.
Давайте, проходьте, проходьте.
Оу, родинна вечеря. Всі в зборі. Сідай.
Надю, обов'язково скуштуй мої голубці.
Угу.
Дякую.
Це особливий рецепт. Мене колись йому навчила свекруха. Дякувати Богові, у нас з Вітіною мамою були просто чудові стосунки.
Да, бабуся у нас була те, що треба.
О, ми з Вітєю, коли познайомились, то так швидко все розбивалося. Ми вже на третій день не могли один без одного. Ото як з'їхались 30 років тому, так і до сьогодні.
До речі, де ж ви познайомились?
Один спільний знайомий звів. Слухайте, ми вже, напевно, наїлися. І час спати. А може, і не спати. <laughs> Тож не будемо вам заважати і підемо в мою кімнату. До нашої кімнати, так?
Так.
Ходімо.
Бардак, а не квартира.
Віть, ну ти чого? Вони ж молоді. Чого їм із нами тут сидіти? У них там явно цікавіші справи.
Угу.
Може, і нам варто було б згадати молодість.
Я тебе благаю.
Поведінка чоловіка дедалі турбувала Олену. Вона боялася, що він своїм вічно невдоволеним виглядом налякає дівчину та завадить стосункам молодих людей. І, як виявилося, хвилювалася жінка недаремно.
Надя, що це за ігри?
Які ігри? Може, у мене і справді кохання з Андрієм?
Я тебе наскрізь бачу. Припини використовувати мого сина.
У вас якісь проблеми між собою, а винувата я.
Зі своїми проблемами я сам розберусь, і з сином також, а ти припини мене дратувати.
Вітя, Надя, ви що, сваритесь чи що? Що трапилось? Вітя, ну нащо ти кричиш на дівчину? Ну чого ти її так не взлюбив?
Тому що в неї на обличчі написано «Ліміта». Хочу влаштуватися за рахунок чоловіка, будь-якого.
Вітя, не втручайся в особисте життя сина.
Лена, ти сліпа чи дурна? Це ти втручаєшся. Більше того, ти і мене тут ні у що не ставиш. Це ти запросила її додому, зі мною не порадилась.
Віть, ти куди?
На дачі поживу. В цьому домі для мене місця немає.
Вітя!
Олена дуже боляче сприйняла несправедливі, як їй здавалося, обвинувачення чоловіка на свою адресу.
Мам, ти батька бачила?
Він весь якийсь на нервах, останнім часом не в собі.
Коротше, він сказав, що поживе на дачі, зібрав свої речі і поїхав.
Ага, сказав. Не розумію, чого він так біситься?
Перебіситься. Порубає дрова на дачі, спустить пару і повернеться.
Думаєш?
Угу. Мам, ти в нас така добра.
Раптом, побачивши у руках сина чашку з весільного сервізу, Олена нарешті згадала усі настанови бабусі і наступного дня вирішила приїхати до нас знову.
З повинною прийшла до вас. Наказів ваших не дослухалась. Раніше тільки тривога була, а тепер уже і сім'я рушиться.
Є в тебе фотографії рідних?
Є. Тут ми всі разом. Чоловік, син і я, а фотографії Наді у мене немає. Зараз молодь на телефон фотографується, не друкує.
Даремно ти мене не послухала. Втручалася таки в життя сина. Забагато твого впливу відчуваю. Туман мав розсіятись, а ти його загустила. Чашку сервізу розбила?
Пожаліла.
Як ходиш за порадою, то й виконуй все, що тобі говорять. Катю, принеси цукор і мішечок.
А як мені чоловіка повернути?
Не ті питання ти ставиш. Чоловік твій і так повернеться. Але питання, чи потрібно це тобі?
А як же?
Ось, бабусю.
Бджілка на мед летить, цукор на столі стоїть. Щастя в родину повертається. Поклади цей цукор в мішечок для неї. А ти прийдеш додому, постав його на столі замість свого. І нехай вся родина п'є чай з ним, з того самого весільного сервізу.
А чашку розбити?
Розіб'єш вже після чаювання. Зараз головне туман розсіяти.
А як же Вітя?
Він теж прийде.
Жінка зробила усе, як веліла бабуся, підготувала цукор і поставила на стіл рештки весільного сервізу. Син із Надією вже ось-ось мали прийти, а от на прихід чоловіка Олена навіть не сподівалася.
Привіт.
О, Вітя.
Я за костюмом, завтра важлива зустріч на роботі.
А може, залишишся вдома? Дивись, я твій улюблений пиріг спекла.
Ну, добре, вмовила.
Давай, проходь.
Мам, ми вдома.
О, от і добре. Діти, давайте швиденько на кухню. Ми з татом уже чекаємо. Проходьте, проходьте.
Папара.
Так, мам. А чого це тільки три чашки, нас же четверо?
О, так це наш з татом весільний сервіз.
А?
Хотіла, щоб красиво було. Тільки не знала, що три чашки залишилось, нічого. Я зараз собі іншу візьму.
Ні, мам, не треба. Ми з татом з однієї поп'ємо, правда, тато? Нам не звикати ділитись.
От і добре. Будь ласочка. Надюша?
Народ! А ми з Надією хочемо вам повідомити, що більше не будемо напружувати повітря і з понеділка з'їжджаємо на квартиру.
Ой, так швидко, ну, діти.
Ану, ходімо зі мною. Зупинись. Не треба всім життя псувати, аби мене вкусити.
А ти правий. Мені і правда варто зупинитися.
Хлопці, припиніть заради Бога.
Все, з мене досить цього сімейного щастя. Сам матері розказуй.
Вітя, що ти маєш мені розказати? Андрюша, Андрюша, що ти мав на увазі?
Мам, самі розбирайтесь. Надь, поїхали.
Олена не розуміла, що відбувається у їхній родині. Між чоловіком та сином стосунки ставали все більш напруженими. Туман так і не розвіявся, а бруд у чашці неабияк налякав жінку. Тому наступного ранку вона поїхала до бабусі.
Після того, як попили чай з цукром, в одній лишився чорний бруд, з неї чоловік з сином пили.
Ці двоє несуть твоє життя – бруд та сором.
Андрій з батьком останній час, як кішка з собакою. Знає, який характер у батька, і провокує його сварки весь час. Уже немає сил тримати те родинне щастя.
Катю, принеси склянку води чистої і цукор. А я тобі казала, не тримай все на собі, не лізь, тобі буде краще. А так ти все скаламутила. І тепер увесь бруд вилазить нагору.
Ось вода і цукор, бабусю.
Візьми цукор, розмішай його в воді і чекай, поки воронка вгамується, і вода стане прозорою. І пий.
Угу.
Випила.
Тепер, якщо готова про все дізнатися, йди додому і лягай спати. Страшна таємниця в вашій родині. Але не я маю тобі її розкрити.
А чашку розбити?
Сама вирішиш після того, як все дізнаєшся.
Олена прийшла додому сама не своя. Від нервів жінка ледве трималася на ногах, проте відпочити не могла навіть у вісні, адже до неї знову повернулися кошмари. Жінка вийшла на кухню, щоб заварити собі трав'яного чаю і трохи заспокоїтися. Те, що Олена там побачила, шокувало її.
А що тут відбувається? Ви у моєму домі?
Це ти її сюди запросила, пам'ятаєш?
Так це ще й я винна.
Так. Ну нарешті цей балаган припиниться.
Не треба було його влаштовувати.
Це ти його влаштував. Давай вже розкажи матері, що вона твоя коханка. Як ти зустрічався з нею у відрядженнях, як тягав її сюди, поки матір на дачі впахувала. Досить всіх за ідіотів тримати і маму, і Надю.
Надю, це ти зараз як її бойфренд вступаєшся, чи як щеня, яке постійно батьку насолити хоче, а?
Припиніть, будь ласка!
Ану, пішла звідси.
Не треба було її в дім запрошувати.
І ти котись під три чорти.
Це і мій дім.
Щоб я тебе не бачила тут більше.
Вражена жінка не могла стримати сліз від болю та образи.
Мам, не переживай. Давно треба було його вивести на чисту воду.
Ти знав і мовчав. Більше того, ти притягнув її в мій дім. Я як дурочка тут перед вами розстелялася.
Мам, вибач, я просто хотів йому насолити.
Синку, ти мене в тій солі втопив.
Мам, ну хіба б ти повірила мені, якщо б я прийшов до тебе і сказав, що тато тобі зраджує? Ти ж завжди всіх захищаєш, і всі в тебе хороші. І йому ти так завжди вірила.
Знаєш, синочок, що? Ти казав, квартиру зняв. Напевно, поживи окремо.
Тобі вже час подорослішати. Та й мені легше буде не втручатися у твоє життя.
Добре, мам. Я люблю тебе. Пробач.
Я тебе теж люблю.
Олена так і не пробачила чоловіка. Натомість вона вчиться приділяти більше уваги собі, а не лише піклуватися про інших. Андрій став жити окремо, проте згодом зміг налагодити стосунки із матір'ю. Надія деякий час намагалася знайти собі нового покровителя у місті, але безрезультатно, тож дівчина змушена була повернутися додому до свого села. Бабуся каже, якщо ви користуєтеся весільним сервізом, то намагайтеся зберігати парну кількість посуду, бо інакше і ви самі можете залишитися без пари.